Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі. У студії Наталя Кулініч. Вітаю слухачів. Знакова для Житомира музична подія, започаткований у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Міжнародний фестиваль майстрів мистецтв імені Святослава Ріхтера на батьківщині піаніста знову запрошує слухачів з двадцятого по двадцять друге березня на концерти до зали обласної філармонії, яка також носить ім'я нашого земляка. Ріхтер – один з фортепіанних геніїв двадцятого сторіччя. Він народився у Житомирі уже сто два роки тому, виріс в нашому місті, отримав на все життя свої перші музичні і творчі враження. До старіччя піаніста у приміщенні музичної школи номер два, в якому Ріхтер неодноразово виступав, було відкрито єдину в Україні музейну кімнату Ріхтера. Цьогоріч, шістнадцятого березня, відкрилась унікальна фотовиставка «Світ очима Святослава Ріхтера», що складається зі світлин, яких у Житомирі раніше ніхто не бачив. Про це говорив Володимир Піньковський, голова обласного німецького національно-культурного товариства «Відергебурт», яке посприяло організації цієї виставки.
Це світлини, які передані з архівів з Харкова, з Франції, з Москви, від тих осіб, які є прихильниками творчості Ріхтера і колекціонерами його персональних речей. І це світлини, які не бачили світу, яких нема в інтернеті або нема на сайтах, які пропагують творчість Ріхтера.
Також було презентовано збірку виступів і статей за результатами першої міжнародної конференції до старіччя музиканта.
Конференція пройшла рік тому, і змоги видати матеріали такої не було. Зараз вона з'явилася, і е, німецьке товариство «Відергебурт» разом з музичною школою номер два і, перш за все, її директоркою Людмилою Івановною Кочевенко знайшло змогу залучити всіх доповідачів, систематизувати цей збірник. Конференція була міжнародною. До нас приїхали дослідники творчості Ріхтера. Перш за все, ми маємо на увазі Бруно Монсежона, який написав велику книгу про Ріхтера та зняв великий фільм «Ріхтер нескорений». Також, звісно річ, з Києва митці, які досліджують творчість Ріхтера, такі як Юрій Бохонов, місцеві краєзнавці, як ото Георгій Мокрицький та багато інших осіб, які по-серйозному цікавляться життєвим шляхом нашого славетного земляка. Дуже щасливий від того, що ми такий наш непростий час знаходимо змогу зробити такі речі.
В обласній філармонії імені Святослава Ріхтера з двадцятого по двадцять друге березня яскраві професійні колективи України презентуватимуть свої програми слухачам фестивалю майстрів мистецтв імені Святослава Ріхтера. Зокрема, перед житомирянами виступатимуть муніципальна академічна чоловіча хорова капела імені Ревуцького, академічний симфонічний оркестр і солісти Черкаської обласної філармонії та симфонічний оркестр і солісти Тернопільської обласної філармонії.
Але не менш важливою, втім завжди чомусь трохи менш помітною складовою фестивалю є конкурс молодих піаністів імені Святослава Ріхтера, який проводиться в дні фестивалю на базі Житомирського музичного училища. У цьому дві тисячі сімнадцятому році фестиваль пройде у тринадцяте, а конкурс всьоме. І, напевно, саме цей конкурс для юних музикантів є найважливішим завданням, що стоїть перед сучасниками у справі збереження пам'яті про Ріхтера. Адже виховання нової генерації піаністів, які б зуміли і надалі прославляти свій край на легендарних сценах світу, це найкраща данина шани геніальному землякові. Саме про конкурс юних піаністів імені Святослава Ріхтера, який розпочнеться в понеділок, двадцятого березня у Житомирі, я розмовляю із членом журі конкурсу, завідувачкою фортепіанним відділом Житомирського музичного училища імені Косенка Наталією Чурковою. Якими є завдання цього конкурсу і наскільки він виконує свої завдання?
Ми маємо честь бути земляками видатного піаніста Святослава Теофіловича Ріхтера, який народився у нашому місті. По-перше, це пам'ять про Ріхтера, а по-друге, це можливість визначити талановитих дітей, які зможуть далі вчитися і далі прославляти нашу країну. Тому що підготовка до конкурсу і всі ті вимоги, які є, вони дуже складні і не для кожної дитини це залучення до мистецтва фортепіано.
Оскільки конкурс міжнародний, його учасниками, я так розумію, можуть бути не тільки маленькі громадяни України, але і конкурсанти з інших країн.
Так було на початку. До нас приїздили із Білорусі, з Росії на перші конкурси, але, на жаль, цього року тільки з України у нас будуть учасники, але вони охоплюють всі області майже, із Харкова багато, зі Львова, Тернополя, із Сум, з інших міст, із Києва, звичайно. Це великі міста, і там дуже сильні сили представлені. Також Кам'янець-Подільська, Донецька область навіть представлена, місто Константинівка, Рівненська область, Житомирська область, місто Коростень, музична школа номер два і номер чотири, Суми, багато з Харкова. Житомир музичне училище представляє три учасники, дуже перспективні, талановиті студенти.
Дуже багато міст, достатньо багато представників, скажімо, різних виконавських традицій по великому рахунку, тому що кожне місто, кожен навчальний заклад, він своєю діяльністю розвиває свої.
До Тернопіль. Да. Напрямки піанізму.
Так.
Так, і треба ще зазначити, що в нас дуже поважне журі цього разу. Голова, ректор Харківської академії мистецтв, професор, заслужена артистка України Тетяна Борисівна Віркіна. Члени журі – це професори Київської академії музики Валерій Козлов, Юрій Кот, а також професор Одеської консерваторії Юрій Дикий. Чотири професори будуть у журі і з різних кутків нашої країни, тому мені здається, що це буде дуже об'єктивно і дуже справедливо для всіх.
А від Житомирського музичного училища у склад журі входять наші викладачі Дишнієва і я.
В положенні про конкурс говориться про те, що в рамках проведення конкурсу також проходять майстер-класи, творчі зустрічі за участю провідних педагогів і музикантів. Що заплановано цьогоріч?
Конкурс буде проведений двадцятого і двадцять першого. Там два тури. Думаю, що ми вкладемося в ці два дні. А третього дня будуть різні майстер-класи, які проводять наші гості, професори, і це буде дуже цікаво. Вони будуть відповідати на численні запитання, вони будуть показувати майстер-клас, вони будуть демонструвати свою майстерність, може навіть і заграють щось, тому що це не тільки професори, а це видатні музиканти, піаністи, які гастролюють, які мають багато виступів. Це дуже цікаво, і я запрошую всіх, хто зможе прийти в понеділок і вівторок з десятої години на прослуховування піаністів, а у середу, двадцять другого березня, будуть оці зустрічі з видатними музикантами. Я думаю, що це буде корисно для всіх, особливо для викладачів музичних школ і училища.
Тобто вхід абсолютно вільний, кожен бажаючий може приєднатися і отримати свою долю знань і задоволення.
Да, обов'язково.
Треба зазначити, що цьогоріч у конкурсі братимуть участь двадцять чотири конкурсанти. І ще важливо сказати, що вікові рамки учасників конкурсу цьогоріч розширено. Оскільки конкурс започатковано ще дві тисячі третього, уже минуло п'ятнадцять років від початку його проведення, ті юні музиканти, які були учасниками першого конкурсу, я думаю, уже мали б стати досить відомими молодими музикантами.
Я буду казати тільки про житомирян, тому що там були теж дуже чудові виконавці, в яких доля склалася теж чудово. Але нам ближче житомиряни, і ми більше про них знаємо. Приємно, що на першому ж конкурсі першу премію отримала наша дівчинка з Житомира, учениця дитячої музичної школи номер один Валерія Никитюк, клас викладача Олександра Петровича Клименка. Далі воно продовжено навчання у Київській музичній спеціальній школі і в консерваторії, а потім вступила до Ганноверу у вищий учбовий заклад. Це був дуже великий і значимий старт для неї, цей конкурс. Її доля склалася дуже вдало. Вона зараз у Німеччині і працює. Це на першому конкурсі Валерія Никитюк отримала перше місце. А пізніше були такі сестрички Юля і Оля Пиріг. Піроги ми їх звали. Дуже талановиті дівчатка, і вони теж зайняли друге, третє місце. Треба сказати, що спочатку конкурс був розрахований тільки на малечу. Всі учасники були школярами.
учнями музичних шкіл. І от Юля і Оля тоді вчилися в п'ятому-шостому класі, вони отримали друге-третє місце. Викладач теж Клименко Олександр Петрович. Вони, на жаль, не пішли далі по музиці, вони обрали інші спеціальності, але ми знаємо, що музика для них стала рідним. І вони люблять її і присвячують багато часу слухання концертам. Серед житомирян також лауреатами стали на слідуючих конкурсах Михайло Гаврилюк. Він отримав третю премію. Студент музичного училища, клас викладача Наталії Федорівни Бадашка. Він пізніше закінчив Київський музичний інститут імені Глієра, теж музичну освіту отримав. Слідуюча наша лауреатка – це Анастасія Пилипчук, лауреат третьої премії, викладач Лариса Тимофіївна Панфілова. Зараз вона успішно закінчує Київську академію музики на п'ятому курсі. Дуже добре вчиться, має високі оцінки з фаху. У тринадцятому році лауреатом другої премії стає Дмитро Ратушинський, це мій студент, який зараз навчається теж у Київській академії музики на другому курсі в класі видатного піаніста, композитора, професора Михайла Степаненка. Навчається дуже успішно. На цьому ж конкурсі третє місце отримала Єва Куліковська, викладач Дишнієва Елеонора Борисівна. Зараз вона є студенткою Львівської академії музики, навчається у професора Ерміня, і теж він її дуже задоволений. Да. Так що наші студенти себе оправдали, і ми їми пишаємося. Цього року у нас, як казала, теж будуть учасники конкурсу, і ми маємо надію, що вони отримають якісь місця, тому що діти дуже талановиті.
Слід сказати, що тих, які, звичайно, стануть переможцями конкурсу, житомиряни можуть почути під час гала-концерту фестивалю майстрів мистецтв імені нашого земляка Святослава Ріхтера.
Угу, угу.
В якому форматі планується цей виступ?
двадцять другого березня буде гала-концерт у філармонії, і там будуть мати можливість виступити лауреати конкурсу. Вони будуть грати по одному твору, перше місце кожній категорії.
Я знаю, що час від часу журі конкурсу присуджує ще і гран-прі.
Є, але не кожного конкурсу. І, може, і цього року гран-прі не буде. Це має бути дитина вундеркінд. Вона має всіх якось поразити. Журі дуже серйозне, і вони можуть не присуджувати гран-прі.
У вас є відомості, можливо, пам'ятаєте, скільки взагалі за час проведення фестивалю було вручено гран-прі?
Ну, не дуже багато, не кожен рік, але всі ці діти, які отримали гран-прі, вони всі оправдали це звання.
Скільки конкурсів в Україні є саме міжнародного рівня для юних музикантів?
По-перше, це конкурс імені Горовіца, Володимира Горовіца. Це дійсно міжнародний конкурс, у Києві проводиться вже давно, і там рівень дуже високий. Нам все ж таки до цього рівня <laughs> ще далеко, але к нам приїздять з Києва діти, юнаки, дівчата, і вони показують дуже високий рівень.
До нас колись приїздив Олексій Гринюк, ще коли він навчався в музичній школі десятирічці. Це учень професора Козлова. І ми його чули маленьким хлопчиком. А зараз він один з кращих піаністів світу. Він живе у Британії, він гастролює. І нещодавно я бачила в інтернеті, як він грав з нашим філармонічним оркестром київським, який гастролював по Америці, Канаді, і він був там солістом. Це дуже приємно, тому що це піаніст світового рівня. Є такий Баришевський, колись к нам теж приїздив. Зараз він один з найкращих піаністів Європи. Це фірмовий піаніст, суперпіаніст. Дуже багато до нас приїздили дітей, яких ми знали малечу. Валя Лисиця. Правда, тоді ще не було цих конкурсів, але ми її з шостого класу пам'ятаємо, вона приїздила до нас з концертами, я пам'ятаю, грала другий концерт Бетховена зі своїм викладачем Рябовим. А зараз вона одна з найкращих світових піаністок, і вона живе, працює, гастролює по всьому світі і живе в Америці. Так що Україна дає дуже талановитих людей, талановитих піаністів, навіть піаністи, які зараз славетні, видатні по всьому світі, їх корні з України теж. <laughs> Що Україна дуже славетна талановитими людьми.
Ну і, власне, Житомирщина, якщо навіть не говорити про всю Україну, а про нашу область, і, зокрема, Житомирське музичне училище, має дуже давні і серйозні саме фортепіанні традиції. Можливо, ви розкажете трошки про людину, я маю на увазі викладача Очеретяну вже сьогодні, яка відійшла від нас, це вже рік майже скоро буде.
Да, влітку вона померла двадцять четвертого червня, а двадцять четвертого липня їй було дев'яносто три роки.
В Житомирському музичному училищі, напевно, більше половини викладачів саме фортепіано є її учнями.
Вчилася. Ну, це легендарна особа, це феноменальний педагог, феноменальна жінка, яскрава, гарна. Ви ж її пам'ятаєте, мабуть, ви ж вчилися, коли вона ще працювала. Мені пощастило вчитися в її класі. Я навіть працюю зараз в її класі. Вона мене <laughs> забрала, коли я закінчила консерваторію, вона мене запросила до свого класу, і до цих пір я працюю на її роялі, там, де вона займалася з учнями. Слів немає, що це було за жінка. Яскрава, розумна, талановита, феноменально обдарована. В неї був феноменальний талант педагога, і всі це знали. І вона користувалася величезною повагою професорів Київської консерваторії. Вона товаришувала з професором Київської, а потім Санкт-Петербурзької консерваторії Тетяною Петрівною Кравченко. І її всі обожнювали. От нещодавно Володимир Зайцев, її теж учень з Америки, приїздив, і він один з самих улюблених її учнів. Він кожного року приїздив і матеріально їй допомагав, і цінив обдарованість Ірини Феодосіївни. Без сліз про неї казати не можна.
Це справді людина-легенда для української музики і Житомира загалом.
Легенда, ви праві.
Думаю, багато спогадів тримаєте пов'язаних саме з цією людиною. Якими є найяскравіші ваші моменти спогадів, коли ви перебували у неї в класі?
Ну, вона Мала якийсь дар, дар зробити з кожного учня найвищий рівень його досягнень. І я знаю, що коли я до її класу попала, то вона вміла розвивати, в неї був талант підбирати правильну програму. Вона знала, як розвинути учня, щоб він досяг певних успіхів. В неї не було учнів, які би погано грали, які би чогось там не вміли. Вона якимось чином вміла навчити, вміла заінтересувати. Ми слухали багато музики, ми з нею подорожували по гастролям. Пам'ятаю, як ми в Бердичеві грали всі концерти Бетховена, друг друга акомпонували. І вона так хвилювалася, що вона не могла слухати, вона виходила з залу. А пам'ятаю, коли я на четвертому курсі грала з оркестром концерт Чайковського, вона теж не витримала і вийшла із залу. Потім вона по аплодисментах вже щось зрозуміла і підійшла і каже, ну, вроді би нічого. Вона ніколи не хвалила. <laughs> Для неї от вроді би нічого, це була найвища похвала і це чудо було. Багато всього знала, у всьому розбиралася, багато читала, море платівок тоді було, море музики. Причому в неї якийсь дар був, що її всі обожнювали, як Бог. Її обожнювалися. Хоча я не можу сказати, що вона завжди лагідна була. І ноти іноді летіли, ми там під класом стояли. У мене, правда, не летіли, але було таке, <laughs> що ноти летіли. А перед госами уночі ми брали репетиції, вона брала. І наші батьки ходили під цим залом з другої до третьої ночі, з третьої до четвертої. І нас чекали. А потім вона казала, о восьмій, щоб ти була. Ну, я думаю, ну як це вона прийде? Ну, на, на вся, про всяк випадок явилася на восьму, з'являється волосся <laughs> розтопирене. Вона завжди дуже слідкувала за собою, завжди в неї зачіска була, дуже гарна, гарна жінка була. Але, на жаль, в неї не склалося особисте життя, і вона все своє, всю енергію, всю любов, все вона віддала своїм учням.
Всі свої таланти.
Всю, всю.
Щось, що ви перейняли від неї, уроки ви винесли від неї, як від викладача, які ми сьогодні використовуєте по відношенню до своїх учнів.
Звичайно, все, що вона давала, <laughs> все я розказую точно так, як мені було. Це вже з кров'ю. Але в мене був ще один чудовий викладач, це професор Едельман у Львівській консерваторії, це теж легенда. І це друг Нейгауза, учень Блуменфельда і друг Ірини Феодосіївни теж. Бо вони товаришували, і завдяки неї я до нього попала. Вона часто до Львова приїздила, і я там її теж зустрічала як студентка.
Це династія, ну, суперова.
Це чудові традиції, які, дасть Бог, будуть підтримані і такими явищами культурно-музичного життя Житомира, як фестиваль юних піаністів.
Чудові. Ну, до речі, вона сиділа на перших конкурсах, вона як член журі досить довго сиділа. І була дуже цінна там. Рощина до нас ще приїздила. Аза Константинівна, вона теж професор Київської консерваторії. Ну, Козлов завжди приїздив. Дуже цікаві. Оловников того разу був декілька разів. Це теж фантастичний піаніст і чудова, скромна, дуже, дуже цікава людина. Поспілкуватися з такими людьми – це велика честь для нас, для житомирян. Це для нас є ріст, це для нас є перспектива, є до чого йти далі.
Це розширення обріїв для всіх.
Звичайно, звичайно. Я хочу тільки додати, що цього року ми розпочинаємо прослуховування програм двадцятого у понеділок о десятій годині у великій залі музичного училища. Спочатку грає молодша група, потім середня і частина після обіду старша група. двадцять першого березня зранку старша група буде догравати, а потім у нас ще другий тур. Другий тур буде у другій половині. Я думаю, що буде обяви, оголошення вивішені, о якій годині що буде відбуватися вже на місці, тому що ми не знаємо, скільки часу займе кожний виступ. Журі визначає переможців, які отримують грошові премії.
В будь-якому разі грошові премії на підтримку є.
Є. А по-друге, що я хотіла сказати, що в нас, може, єдиний конкурс в Україні, який не має внесків грошових. Це дуже важливо, тому що усюди, де не читаєш, там двісті, там п'ятсот, там тисяча. Це і переїзд, не всі студенти можуть собі це дозволити, не всі родини можуть оплатити. А тут все ж таки безкоштовний конкурс, так що це важливо дуже. І це нам плюс.
Дуже важливо, він безсумнівно, тому що він і цим теж приваблює.
Приваблює, на нас з задоволенням їдуть і учасники, я вже бачу фамілії учасників, які не перший раз, вже по другому разу. Буде дуже цікаво. І я запрошую всіх, хто може, щоб вони приєдналися до прослуховування, тому що це буде величезне задоволення, коли маленькі дітки виходять і грають як дорослі, це фантастично.
На гала-концерті це будуть одиниці, ясно, що вони найкращі, але ті, які не потрапляють до переможців, не означає, що вони набагато гірші. Це такий момент, коли хтось не зібрався, хтось розгубився, правда?
Так, так, так. І буває навіть дуже жаль, коли дуже талановиті дітки не, не проходять, всі ж не можуть отримати ні перше, ні друге. На жаль.
Ну, то є артистичне життя, <laughs> до якого від маличку їм потрібно починати звикати.
Так, так вже.
Залишається подякувати члену журі конкурсу юних піаністів імені Ріхтера, завідувачці фортепіанним відділом Житомирського музичного училища імені Косенка Наталії Чурковій і побажати юним конкурсантам удачі. Нам же, слухачам, традиційно побільше хорошої музики. З вами була автор і ведуча програми «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі Наталя Кулініч. До зустрічі через тиждень.
Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі.